3 січня відбудеться особливе повнолуння, його ще називають Вовчим. О 12:02 за київським часом місяць стане в опозицію до Сонця в 14 градусі знака Рак і буде в напружених аспектах до Венери, Сонця та Марса. Це дуже емоційний час тижня, енергія перебуває на своєму піку, да й саме повнолуння в Раку завжди про емоції, які часто змінюються. Тут від великої любові до різких претензій, образ, переживання за дім, сім'ю, дітей, роботу. В цей період зростає інтуїція і посилюється материнський інстинкт. Напружені аспекти від планет в Козерозі зіштовхнуть нас з обмеженнями, категоричністю і прохолодою в відносинах. Аспекти створюють внутрішні і зовнішні конфлікти між сімейними обов'язками і робочими амбіціями. Виникають спори через непорозуміння один одного. Один говорить, опираючись на факти, а інший на емоції. Може постати вибір між сім'єю і роботою. Від вас вимагають серйозності, стриманості і швидкого завершення справ, а вам це не подобається робити. Або можна зустріти супротив з органами влади, зміни в політичних колах і прийняття жорстких законів. Уникайте різких висловлювань, особливо в сторону рідних, колег і керівництва. Наступні 2 тижні піднімають теми сім'ї, рідних, дому, нерухомості, можливі переїзди, ремонти, купівля, продаж, оренда житла, питання батьків та батьківщини. Також піднімуться питання і роботи, робочих якихось завдань. Звертайте увагу на здоров'я в цей період. Наступні 2 тижні будуть вразливими шлунок, кишково-шлунковий тракт, зуби, суглоби та кістки, коліна. Як зменшити негативний вплив та заспокоїти нервову систему? Займіться справами, що вас заспокоюють, дають відчуття тепла і комфорту. Прийміть аромаванну, сходіть на масаж, приділіть увагу сім'ї, більше спілкуйтеся, подивіться фільми, зготуйте смачну вечерю за сімейними рецептами. Поділіться планами з рідними та розподіліть обов'язки. Подивіться старі відео та фото. Завершіть раніше розпочаті справи.